Капець, що тут робиться? Яй-яй-яй. Тихо, тихо, тихо. Стоп, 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 стоп. Усім привіт! Ми продовжуємо виживання у Project Zomboid. Сьогодні у нас уже сьомий епізод, тому продовжуємо. Що, пора би покурити зраненько. Поки Василь курить, думаю, варто поговорити про плани. У цій серії ми вже нарешті підемо палити зомбоїдів. У нас присутні, в принципі, і коктейлі Молотова, і запальничка, і все, що потрібно. Головне, що присутня мотивація. Так, але до цього слід підійти, скажімо так, відповідально, підготуватися і так далі. Так, поїж коричневий цукор спочатку. Поскидаю я, мабуть, лишні речі в машину. Скидати, в принципі, не дуже є що. Окей, скинь ці ножі. О, скоро вже і багажник буде заповнений. Ножниці лиши, нитку. Ага, повикидай журнали, всі лишні. Ліхтарик поклади в сумку. Окей, пора би з'їздити і поміняти свій бронежилет, тому що ми і так нормально прокусили. На всякий краще бути добре захищеним. В принципі, їхати нам не так далеко. Так, десь тут він мав би лежати або на землі, або і всередині, пам'ятаю, що там теж були. Зараз швиденько переглянемо. Ой, а тут дробовик. А я його чомусь не забрав. Цікаво, як це я так? Ну добре. Наче тут сватовських зомбі я не бачу на землі. Поліцейський бронежилет — це трохи не то. Ага, і той, і той покоцаний. Зрозуміло. Ну, в принципі, я і так не його шукав. Так, дробовик скинемо в машину. Скільки в мене вже дробовиків? Одна двохствольна рушниця, три дробовика, це четвертий. Капець. А патронів нуль. Ой, дубинку я чомусь не забрав. Щось я був неуважний якийсь. Пам'ятаю, що там був один бронежилет, якийсь дуже мощний, скажімо так, в роздягальні. Але я не хотів його брати, тому що він займає дуже багато місця і сам по собі важкий. Ну, піду, мабуть, гляну на нього. Щось після недавніх подій я так зрозумів, що краще бути захищеним максимально. Так, а де та роздягальня? Здається, сюди чи що? Так, дивимося, щось є. Броня на шию. У мене вона ціла. О, ось оцей бронежилет. Чи це костюм зразу захисний? Ну, не знаю, я попробую, по крайній мірі, його вдягнути. І зразу жорсткий перегруз. По крайній мірі, його можна хоча б з собою забрати, а там подивимося. Так, а там ще був сватовський зомбі, але окей, спочатку віднесу цей костюм, бо можна і вмерти від такого перегрузу, блін. Щось Василь дуже захотів пити, щось поїж, попий по дорозі. Так, ось він. А в нього куртка теж трошки покоцана. Штани в мене добрі, Ну, все рівно його куртка краще. Як би там не було. Прийдеться міняти на те, що є наразі. А там подивимося. Так, свою я залишу тут. Надіюсь, вона мені більше не пригодиться. Добре, добре. Тепер бронік теж поміняємо. Мій в гіршому стані. Добре, все лишнє скидаємо. Все-таки я, походу, не все, що лишнє скинув, бо якийсь завеликий перегруз. Так, скидай. Що скидай? Скидай поліцейську дубинку. Оу, все, машина вже заповнена. Капець. Добре, скидай віскі, пляшку з-під віскі, пляшки з-під вина. Вони мені пригодяться для коктейля Молотова. Ну все, більше я, в принципі, нічого не можу скидати. Добре. Що ми робимо далі? Далі ми їдемо поближче до центру. Ночуємо і на ранок займаємося зомбаками в центрі і біля заправки. Ночуємо десь, мабуть, тут. Далеко не буду від'їжджати. Все, вставай. Поки я тут недалеко зайду у цю хатину, подивлюсь, що там цікавого. О, я прочитав журнал і тепер можу глянути, чи є в будинках сигналізація. Це класно. Хоча тут тепер не попадалися, але це добре. Так, фермерство том 1 можна взяти. Журнал електроніки. Все рівно не то, що мені потрібно. Ну, але що маємо, то маємо. Так, з'їж свіже брокколі, поки воно свіже. Гірчичку беремо. Консерви у нас завжди актуальні. Так, ну дурно сюди не йшов, але думав, що буде щось трошки краще. Не знаю, тут, в принципі, я наскільки пам'ятаю, є маленький склад, але чи варто туди залазити, чи ні. О, я бачу книжки. Так, а сигналізація присутня? Когось я вже чую, хтось хрипить. Тільки невідомо де. Ой, бий тоді вікно. Ну, що, ніхто ніде? Окей. Хтось десь хрипить і то близько. Не розумію, де. Ну, в принципі, тут ходити немає змісту багато. Я би хотів ще до сну прочитати журнали ті, які в мене є, які лежать мертвим грузом, щоб позбавитись від них нарешті. А завтра приступати до серйозного двіжу. Так, заночую, мабуть, тут. Тут мало би бути, в принципі, чисто. Я тут вже був. Окей, сідай на землю, читай журнальчики. Мабуть, прочитаю всі. Я не знаю, в принципі, чи вони взагалі пригодяться, але буде не лишнім, я так думаю. Всі викидай. Так, а що по ранах моїх? Може, вже зникли? О, прекрасно. Тепер можна лягати спати. Ну, добраніч. Так, 6:20. Чудово. Давай ми щось перекусимо, морозиво. Можеш по традиції покурити.
Потрошки зараз будемо виходити. Так, очисти свої бинти і ганчірки на всякий і набери воду. Тепер би, мабуть, було добре поскидати знову ж таки все лишнє, бо я щось забув, щось не забув. О, капець, тут взагалі вже нема місця. Це дуже паршиво. Щось мені це не подобається. Бери тоді коктейлі Молотова. Мабуть, я свій пістолет поки що викину, він мені і так не потрібен. Ага, знову ж таки нема місця. Ай, і що робити? Навіть не знаю. Та, мабуть, скину за два дробовики. В принципі, мені аж 4 не потрібно. Добре. Книжку скинь, патрони і трошки консервації лишньої. Так, ну не знаю, в принципі, можна потрошки пробувати щось робити. Добре, тоді що я роблю? Я зразу же беру коктейль Молотова в основну руку, а запальничку додаткову, щоб поїсти. Щось сьогодні вітряно капець. Добре. Так, ну поїхали, будемо пробувати. Це займе, мабуть, багато часу, бо поки всі зомбарі стягнуться з центру, з околиць, поки вони будуть горіти, часу пройде немало. Ще може я помилку зробив, що не обдивився тут в цих магазинчиках другі поверхи, але це, думаю, ми це виправимо. Ну що, хлопці? За мною. Так, тут головне десь не затупити, не зробити щось не то. Єдиний мінус спалювати зомбі — це спалюється разом і все, що в них є в кишенях. Їхній одяг, їхня зброя, якщо вона є. Тому це трошки мінус, але нічого. Так, всі сюди, підтягуйтесь, підтягуйтесь. Не стоїмо. О, капець. Стягуємося, стягуємося, не стоїмо. Тих, які зі зброєю, я буду старатися збивати машиною, щоб потім хоча б підібрати зброю. Може, в них і набої є. По можливості чисто. Ось я чекаю, поки вони вже всі стягнуться, а вони ніяк не можуть. Все йдуть і йдуть, тільки не зрозуміло звідки. Так, треба обережніше, щоб буса сильно не покоцати. На бездоріжжя краще не виїжджати. Щось машина дуже грузна. Кидаємо, тікаємо. Так, запальничку зняти. Підтягуйтесь, підтягуйтесь на вогонь. Так, наче спрацювало, наче почали горіти. Добре. Тихо, тихо, тихо. Стоп, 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 стоп. Треба бути уважнішим. Бо можна так приїхати. Так, ну біля заправки, я думаю, не дуже хороший варіант кататися.
Капець, що тут робиться, яй-яй-яй. Так, мабуть, треба їх потрохи відтягувати подальше від будівель, щоб не спалити півміста. О, і тут же горять. Чудово. Так, проходимо, проходимо, не затримаємося. Треба якось їх в купку ще кучніше стягнути. О, тут взагалі нормально. Кайф. Блін, погано, що якийсь туман починається. Щось мені це зовсім не подобається. Переважно тумани зранку, а тут щось після обіду, якось не дуже класно. Так, проїжджай, проїжджай. Звісно, фургон не джип, але що маємо, то маємо. Думаю, з часом щось може краще знайду. Ну-ну, підходимо, підходимо на звук. А просто їх отак лишити, щоб вони горіли, не варіант, тому що якось так гра працює. Коли ти від'їжджаєш на велику відстань, потім я приїжджав і вони всі були вкупі без вогню, типу вогонь загасав. О, капець, дивлюсь, тут трупаки вже нормально. Потім треба буде це все хоча б поверхнево обдивитися. О, класно, туман пропав. Так, що ви там? Підходите, не підходите? Дивлюся, вони так нормально горять. Так, ну трошки дерева попалив, думаю, нічого страшного. Головне не спалити якусь заправку, це би було досить обідно. Всіх вже не так і багато лишилось. Так, стягуйтесь, стягуйтесь, щось ви, блін, звідкись з лісу приходите, де ви були швидше. З центру всі стягнулися. Так, далеко від'їжджати не буду. Надіюсь, всі. Ну, по крайній мірі, заправка бачу вільна. Ну, багато ще вас. Надіюся, знайду ще якусь машину. По-перше, і речі би здалось кудись ще складати. А по-друге, я трошки фургон, мабуть, покоцав, коли давив зомбаків. Наче їх вже менше стало. Ну, тут ще догорають. Головне, що вони горять. Коли я бачу, що вони горять, тоді я спокійний. Так, це якийсь коп. Запам'ятаю. От їздити отак по зомбаках теж недобре для машини, для коліс. Так, ну можна і перекусити, мабуть. Давай з'їж попкорн якийсь. Ну що, я бачу, що їх вже, в принципі, майже і не лишилося. На диво. З'їжджу в сторону центру по сигналю. Може, я не всіх там захопив. Включив обігрівач, щось тобі холодно. Може, я швидше й не замітив. Ви тут всі стягнулися чи ні? Добре, вертаємося, бо треба з тими закінчити. Так, ні-ні-ні, ви не сюди біжіть. Йдіть на вогонь. Звідки вони стягуються, я не розумію. З лісу десь. Наче загальні скупчення зомбі мало би бути по містах, але дивлюся, в лісах їх щось не менше. Так, назад, назад, до вогню. Ні, ну з ними треба закінчити, бо я їх вручну не завалю. Треба тепер подумати, де би я заночував. Можна би було навіть і на заправці. Там, мені здається, є якась спальня. Але чи там буде чисто повністю від зомбі, я щось не впевнений. Ну, в будь-якому випадку треба з ними вже завершити. Не буду я їх так лишати, щоб завтра ще їх добивати. Ну, покуримо за той час. Ось Василь трошки нервує. Так, я надіюсь, ти не запальничкою запалюєш. Запальничку взагалі сховай. Ну і, мабуть, щось перекусимо чи що. Давай гострий соус. В будь-якій гострій ситуації приймай гострий соус. Так, фари включи. Що у вас там? Багато ще?
Щось взагалі нікого не бачу. А, ну так, хто би сумнівався. І бензину, в принципі, не так багато пішло, скільки я вже катаюся. Так, ну давайте догорайте вже. Через дерева проходіть. Я б їх, звісно, попробував добити вручну, але щось я хочу старатися уникати близьких контактів з ними, враховуючи події минулої серії. До речі, якщо не подивились, подивіться. Так, вже 11 година вечора. О-о-о, давайте проходьте. Сюди, супер. Все рівно не всі загорілись. Ну, в будь-якому випадку майже всіх ми зачистили. Не знаю, їхати. Ну добре, що трошки їх повожу тут. Та вже й не так багато їх. Скільки там, п'ятеро, і то майже всі горять. Я би хотів все-таки залишитись на заправці, не кататися взад-перед, потім вертатися. Ну що, ти довго ще будеш горіти одне з другим? Окей, коротше, їду я потрошки на заправку. Тут і машини, дивлюся, є, треба буде їх обдивитися. Пічку вимикай, машину глушимо, фари поки що не виключаю. Що там буде ще хтось підтягуватися чи не буде? Так, що каже ця машина? Не дуже, тільки трошки бензобаку є. Щось я не бачу, там один був, не загорівся. Ага, класно. Тільки заправку мені не спаліть. І був десь ще один, який не загорівся. Пішов він за мною чи не пішов, щось не знаю. Добре, за той час подивимося на пікапа. О, вау, і навіть бензобак повний. Круто. <laughs> Але прикол може бути в тому, що я міг спалити його господаря разом з ключами. Ну, окей, подивимося. Може, на заправці десь ключі є. Так, ну що, нема там нікого? Добре, тоді сідаю в машину, виключаю фари. Будемо пробувати зачищати заправку, якщо там є хтось усередині. Тільки візьме ліхтарик в руку. Ага, дивлюсь, тут хтось був. Майже всі вікна розбиті, капець. Значить, теоретично не повинно бути нікого. Так, це все я перевіряти вже буду зранку. Йду наверх зразу спати. Тут непогана, непогана така кухня, телевізор, дивлюсь, є. Ванна присутня. Так, телевізор виключу. О, і спальня. Класно. Супер, мені підходить. Можливо, я тут навіть і буду жити. Так, в принципі, не буду тягнути час. Лягаємо спати. Ого, спав аж до першої, ти що? Василю? Ну окей. Добре, тут мені, мабуть, треба буде якийсь час все відсортувати. Все-таки думаю, зробити тут свою базу було би непогано. Надіюсь, історія з поліцейською, з пожежною частиною не повториться. Тут дивлюся, і їжа якась є. Класно. Знеболювальне. Вау, давай, звісно. Так, а що по журналах? Якась рибалка, змайструвати вудочку. І все? І все, на жаль. Все-таки я надіявся, що, можливо, десь знайду журнал про генератори. Як не як вже 21 день. Тут якийсь склад. Так, ну присутня деяка їжа, але особливого нічого. Тут я бачу, вони знесли двері, це не є добре. Ну, по крайній мірі, як тимчасовий прихисток. Думаю, ця база згодиться. Ну давай, розбивай, мабуть, вікно.
Подивимося, чи там є щось всередині. А щоб взламувати машини, потрібні навички автомеханіки і електрики. Ні того, ні того я поки що не маю. Добре, мене цікавить вантажівка, яка там стоїть. Виглядає максимально круто. Якась вона, правда, така дивна, так ніби в неї немає даху. Ну, вона така собі. Хоча, в принципі, думаю, їздити можна буде, але питання з ключами. Ну, ключів, звісно, нема. Треба уважно дивитися на землі. Капець, місткість багажника 500. Це щось з чимось. Оу, тут є ключ, добре. Окей, але мені здається, що в цієї тачки стан не дуже. Ну так, двигун 13%, вона навіть нікуди не проїде толком. Так. Буває, буває. Добре. Так, ну по машинах тут все. Там було ще недалеко. Але спочатку я хочу глянути хоча б одним оком на зомбі. В них щось може бути цікаве в кишенях, якісь корисні речі, тому думаю, варто глянути. Як мінімум, цю заправку можна використовувати хоча б як склад. Просто приїжджати і брати собі те, що мені потрібне, щоб не возити з собою в машині. Так, ну тут більшість із них згоріли, в принципі, але всяке буває. Ні, поки що щось нічого цікавого. Так, в тебе є дробовик і револьвер. Револьвер такий самий, як у мене. Чому не патрони? Щось слабенько у вас. Так, якийсь ножик. Та візьму, хоч щось. О, викрутка. Викрутка мені потрібна. Можна буде електроніку нею прокачувати, розбирати різні штуки, телевізори, радіо і так далі. Поїж печенька, з'їж гірчицю. Зразу щось засумував. Такого, щоб з'їсти гірчицю, не розумію. Так, що в тебе? Ну, звісно, дробовик. Звісно, що нема патронів. Та не знаю, викину на землю поки що. Немає мені, мабуть, змісту збирати дробовики. Хоча окей, я заберу. Так, стоп. А ти що тут забув? А, так у вас там ще й двоє. Ну окей. Дробовики заберу і скину, мабуть, або на заправці, або, наприклад, в кузов тої вантажівки. Можна буде в будь-який момент приїхати, забрати, покласти. Думаю, це буде непоганий варіант. Так, ну не знаю, тут щось в них нічого корисного нема, особливого. Десь трошки якоїсь зброї, яку я вже і так мав. А якийсь другий револьвер на 45 патрони. Ну давай. В основному щось по речах корисних бідненько якось. Ну то воно і не дивно. Добре, біжу я на заправочку свою. Так, оцей кузов я буду складати всю непотрібну зброю. Можливо, навіть колись пощастить, і я знайду від нього ключі або навчуся взламувати замки машин. Але це дуже далека перспектива, я думаю. Так, у мене ще залишився один коктейль Молотова. Але поки що він мені не потрібен, я думаю. Треба буде забрати з цієї машини також лишні дробовики, залишити один, наприклад, дробовик, одна двохствольна рушниця. Цього мені вистачить. Так, я щось ніби почув. Чи то причулось? Десь ніби був зомбак, хрипів. Може і причулось, не знаю.
Добре. Щось із генератором треба буде зробити, він тут купу місця займає. Ну та, тут ціла купа зброї, тимчасово непотрібної. Я її залишу в кузові. В себе залишу по одному екземпляру, мабуть. А решта все піде на зберігання, скажімо так. Чому я бігаю? Чому не під'їхав зразу сюди? Щось невідомо. Буває. Ну, наче наразі все. Ще залишу в фургоні коктейль Молотова, поки що він мені не потрібний. Хай чекає до ліпших часів. Я щось не зрозумів. А, блін. Тепер у мене місце не 120 пунктів, а 97. Через те, що я давив зомбаків і пошкодив машину. Клас. Так, я бачу тут радіо, мені потрібна батарейка з нього для фонарика, бо моя вже сідає. Та радіо, мабуть, розбери. Викрутку, що дарма знаходив. Добре, трошки попий, мабуть. Щось поїш перед сном. Стоп, а в холодильнику щось є? Ага, все зіпсоване. Поняв. Ну добре. З'їж якусь консерву. Та лягаємо, мабуть, спати. В принципі, серія вийшла досить продуктивна. Ну, думаю, тут пора завершувати цю серію. Підписуйтесь на канал, кладіть вподобайки, підтримуйте український контент. Всього вам найкращого. Побачимось!